В ніч на четверте травня ворог в черговий раз обстріляв Донеччину, внаслідок чого було пошкоджено високовольтні лінії.
Також обладнання було пошкоджено наше, е, внаслідок чого і було знеструмлено майже увесь Покровський район.
Без електропостачання залишилися близько ста тридцяти п'яти тисяч родин по всьому Покровському району.
За декілька годин працівники ДТЕК Донецької електромережі зробили аварійне переключення, і майже всім нашим клієнтам ми повернули світло в домівки.
Віталій Асіненко каже, роботи в енергетиків вистачає щодня, адже ворог не знає ні вихідних, ні перерв і нещадно гатить по містах Покровського району і всієї Донеччини.
За минулий місяць ми повернули майже двохстам тисячам наших клієнтів електропостачання в домівки. Це десь біля двохсот сорока населених пунктів Донецької області.
Альона Соболенко, Владислав Кухлевський спеціально для Капрі Ньюс.